Вправа 73. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 2х мінус 3y дорівнює 24. Ну що ж, як знайти? Нагадую, що будемо знаходити по черзі. Спочатку знайдемо точку перетину з віссю абсцис. Ну що ж, записуємо, що точка перетину, запишемо перше. Точка перетину з віссю абсцис. Так? Точка перетину з віссю абсцис, вона має належати цій вісі абсцис, тобто в неї y, це горизонтальна вісь, y має дорівнювати 0. Записуємо y дорівнює 0. Ну, якщо так, то тоді наше рівняння як запишеться? 2х, так і буде. А мінус 3y, 3 помножити на 0, це буде 0. Ну, можемо записати мінус 3 помножити на 0 дорівнює 24. Є? 3 помножити на 0 це 0, то одержимо, що 2х дорівнює 24. Так? Щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 24, то ми записуємо, що х тоді дорівнює. Це в нас буде обидві частини і 24 ми ділимо на 2. Так? Або х у нас дорівнює 12. Є? Ну що ж, виходить, що це буде точка, у якої y дорівнює 0 і x дорівнює 12. Записуємо тоді точка 12 і 0. Є? Ну, а зараз як знайти точку перетину з віссю ординат. Це вертикальна вісь, у неї навпаки х дорівнює 0. Записуємо друге. Точка перетину з віссю ординат. У неї х дорівнює 0. Є? То аналогічно записуємо, що 2, що множиться на 0, наше рівняння, мінус 3y, це дорівнює 24. Є? 2 помножити на 0, це буде 0, то записуємо, що мінус 3y дорівнює 24. Є? Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на мінус 3. Мінус 3y поділити на мінус 3, це буде y, дорівнює. І праву частину 24 ми ділимо на мінус 3. Є? Отже, y тоді дорівнює Частка буде від'ємна, а 24 поділити на 3 це буде 8. Отже, вийшло мінус 8. Є? Ну, записуємо, що це буде точка. Отже, по х 0, а по y мінус 8. Є? Ну і записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайдіть координати точок перетину. У нас є дві точки. Записуємо, що це буде 12, 0. Так, і 0, мінус 8. Є? Ну що ж, переходимо до другого рівняння. 0х плюс 5y дорівнює 15. Давайте спростимо його. Яке у нас буде тотожнє рівняння 0 помножити на х це 0, то ми одержимо тільки 5y дорівнює 15. Є? Обидві частини рівняння цього рівняння поділимо на 5. 5y поділити на 5 залишиться y дорівнює, і праву частину 15 ми ділимо на 5. Є? То y тоді дорівнює 15 поділити на 5 це буде 3. Ну що ж, що це за рівняння y дорівнює 3? Це горизонтальна лінія, яка проходить через точку, де y дорівнює 3. За будь-якого значення х вона дорівнює 3. Тобто вона перетинає тільки одну вісь ординат. Вісь абсцис вона не перетинає. Давайте так і запишемо, що отже, записуємо. Отже, графік рівняння перетинає тільки записуємо вісь ординат у точці, записуємо 0, так, бо ординат там х дорівнює 0, а y у нас всюди 3. Є? Записуємо відповідь. Ну що ж, у нас одна точка, 0 і 3. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Мінус 4х дорівнює 12. Спрощуємо його. Обидві частини рівняння ділимо на мінус 4. То одержимо, що х у нас дорівнює 12, ми також ділимо на мінус 4. Є?
Тобто х у нас дорівнює 12 поділити на 4, це буде мінус 12 на 4, це 3. Отже, х дорівнює мінус 3. За будь-якого значення y, х все одно дорівнює 3. Це буде вертикальна лінія, що проходить через точку х дорівнює мінус 3. Вона перетинає тільки вісь абсцис. Вісь ординат вона не перетинає, бо вона їй паралельна. Записуємо тоді, отже, записуємо графік рівняння. Перетинає тільки вісь абсцис у точці. Записуємо. Точка х у нас мінус 3, а y на осі абсцис дорівнює 0. Є? Ну і записуємо відповідь. Отже, у нас точка перетину тільки в одній точці, мінус 3 та 0. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження точок перетину графіка з осями координат. На цьому вправу завершено.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.